Мене звати Дорійчук Роман, я начальник штабу Дарницької громадської варти. У дві тисячі п'ятнадцятому році за підтримки голови Дарницької районної адміністрації був запущений пілотний проєкт по організації зони відпочинку у парку Партизанської слави. Було це зроблено з наступної цілі, бо кожні вихідні в літній сезон люди виїжджали в парк, заїжджали на машинах, палили багаття. Це було вогненебезпечно, це було не зовсім комфортно, після себе залишали дуже багато сміття. І Геннадій Львович Сінцов підтримав нашу ідею зробити тут культурне місце відпочинку на європейському рівні. Тобто це були такі альтаночки. Зробити якусь таку фіксовану плату для того, щоб вивозити сміття, прибирати територію, облагорожувати озеро. п'ятнадцятий рік показав, що це було навіть комусь було незвично, хтось, комусь, як завжди, є люди, яким це не подобається, що хтось щось робить. Але буквально за місяць-півтора вже було видно, що в парку немає ні одної машини, бо машини не запускалися і виганялися, якщо такі заїжджали. Немає сміття. Місце стало більш таким привабливим, культурним, бо люди не боялися сюди ходити. Тут була постійна охорона, була, постійно були патрулі, які слідкували за громадським порядком. п'ятнадцятий рік показав, що це гарно. Геннадій Львович сам виїжджав сюди, ну, неодноразово, він чуть ли не, практично кожні дві неділі він заїжджав, дивився, чи тут робиться все так, як ми домовлялися, щоб це було культурним місцем відпочинку. Це було дійсно культурне місце відпочинку. В шістнадцятому році почали... Так, в шістнадцятому році ми запропонували зробити проєкт організації території, який, в принципі, ми її оплатили. Був, замовником був ка пе У З Н, ми як спонсори цього проєкту. Проєкт був зроблений, він зараз знаходиться в ка ем де а на підписах. Більшість підписів там зроблені, але от там на верхніх етапах воно трошки, як завжди у нас при бюрократії, воно затримується. Але це не зупинило наш київський благоустрій, який вирішив своїм рішенням, що це погано для благоустрою, що це неправильно, і що буде краще, якщо люди будуть сидіти на землі, палити багаття, залишати сміття. Тому вони своїм рішенням прислали групу, яка повинна була демонтувати це все і вивезти. Група приїхала, Назвати це демонтажем, ну, я не можу це назвати демонтажем, бо коли дерев'яну альтанку бензопилою спилюють, просто перепилюють, то це не демонтаж, це знищення. Вандальні дії при підтримці близько ста двадцяти хлопців в балаклавах, бензопили, діти, дітей напугали. Кричали, що вивезуть все під чисту. Після себе оставили кучу сміття, кучу недорозібраних альтанок, недорізаних. І по факту ми ще два дні тут самі все це прибирали, вивозили, вичищали. Бо якщо вже кажуть, що нам не можна тут нічого для людей робити, то значить це не можна. Принцип у них був такий: у вас не до кінця оформлені документи. І це вже нікого не турбує. Там, гарно це чи не гарно. Багато людей казали, що це, це ми набиваємо собі кармани. Але по факту кошти, які е, йшли від цих альтанок, частина йшла на підтримку парку, частина йшла на підтримку правопорядку. Е, більша частина коштів, яка приходила з цих альтанок, вона була е, е, застосована для закупівлі для бійців в зону АТО потрібних речей, тобто там форми, моноклі, біноклі, е, приціли. За, скажімо так, з п'ятнадцятого року, з літа п'ятнадцятого року, от по сьогоднішній день, е, в зону АТО нами було вивезено близько десь трьохсот тонн гуманітарної допомоги. І це не гуманітарна допомога, яка передається там якимсь там військовим частинам, і там вони самі розбираються. Це була практично, доводилося до кожного бійця на саму передову, там, де їм що потрібно було, те ми їм і давали. Е, також була організована вже от три е, вантажівки двадцятитонні, це медичних, е, скажімо так, медичних приладів, які були завезені в Маріуполь, е, до шпиталю, в якому лічаться наші хлопці в секторі М. Це теж потребує коштів на ті ж машини, їх треба оплатити, яка буде вести це все. Там, там треба могти розгрузити. Це багато, багато роботи. І оці альтанки, вони давали можливість підтримувати хлопців там, бо людей вже трошки впало, впав настрій, люди бачать, що війну цю ніхто не хоче закінчувати, вони не дуже хочуть вже й допомагати, бо бачать, що це не має такого сенсу, як це був там чотирнадцятий рік початок. Тому, а зараз, ну, що я можу сказати? Ну, зламали це все, да, зламали. Побачимо, що воно буде. Вчорашній день вже показав. В парку було близько двадцяти автомобілів, люди сиділи, розводили багаття.
Після себе, ну, деякі у нас є, є нормальні люди, які після себе позбирали сміття, віднесли до мусорних баків, які за наш кошт вивозились. Ну, зараз, мабуть, ми вберемо ці баки, хай і держава займається. Хай ка пе «Благоустрій міста Києва» за свої кошти тут все робить. Ми будемо дивитися. Якщо ми робимо щось погане, то люди, мабуть, би не ходили сюди, вони б не сідали в ці альтанки, вони б е, не замовляли їх наперед. І ще, до речі, про оплату. Всі кажуть, от хтось набиває кошти. Було два принципи. Або треба оплатити, і ці кошти підуть на користь для парку і для хлопців з зони АТО, або взяти два шістдесятилітрових пакети для мусору, пройтися по парку, зібрати це сміття, принести і, будь ласка, альтанка ваша. Сідайте, відпочивайте. Ну, люди ж не хочуть ходити збирати, тому всім було більш комфортніше заплатити якусь там суму невелику. Це невелика сума для того, щоб відпочивати культурно. Люди підходять, кажуть, а є ще альтанки? Нема, вже всі зайняті. І це, це тут треба, бо е, зона для відпочинку, вона повинна бути чистою, культурною і безпечною. Ну, за, за ці ж кошти воно була зроблена дитячий майданчик повністю. Було завезено е, чотири сорокатонника піску, зроблений пляж, почищено озеро. Тобто ці кошти не клалися так, щоб в карман, що от я сиджу собі заробляю там якісь гроші. Це йшло на те, щоб тут зробити гарну європейську, культурну територію для відпочинку. Ну, більше мені додати нема чого. На жаль, що влада не розуміє, що робить. І дякую Геннадію Львовичу, що він тоді підтримав. На жаль, ну, не змогли ми довести це, це все до логічного завершення. Але час є, встигнемо, зробимо. Дякую.